Я купив тобі Xbox. Ура! Так! Ну-ка, стоп! Його тут нема! Ти знову мене обдурив! Я думав, це буде весело.
Синку, я купив PS5.
А це не пранк знов?
Ні.
Окей, відкриваю. Що його тут нема?
Синку, я повернув твого брата.
Брата? Привіт, братан, ти повернувся.
Що може статися?
Фу, ой-ой, у живот болить! У мене понос, понос! Ні! Баба! We got this little crab. Ow! Right in my nose! <laughs> Daddy, don't worry, let me try. Hey, Mr. Crab, you like bombs? Then take this. Ba-ba-boom! Ow! Well, that'll teach him. My hero.
Ти не бачив мій паспорт?
Я його з'їв.
Та блін! Капець, мамо, викликай таксі! Тут, загу, блін! Бабах!
Пора викидати ту рослину на смітник.
Будь ласка, не викидай мене на вулицю. Я виконую твоє бажання. Що, правда? Стоп. Це був сон? Блін.
Такі. Я Джекі. Бачиш, олівець у носі, а рот робить ось так. А, круто, га?
А я Марвін. Тато ще любить пригоди і добрих людей. Ми просто йшли полем і побачили тебе з книжкою.
Дуже приємно. Сьогодні ти не підеш в школу.
Ура! Ти йдеш в інститут! Ні, може!
А, отож бо.
Синку, я їду на роботу, посидиш дома, окей? Тільки без хаосу.
Окей. Та горить!
Збирайся до школи, бо сьогодні в тебе самостійна робота. Що? Самостійна? Блін! Баба! Це катастрофа! Я навіть олівця не точив!
Синку, що ти читаєш?
Я читаю «Білий ангел і чорний перець демон».
Ого, чудово! Ой, книжка щось світиться.
О, що це робить? Ой-ой-ой, що твориться?
Баба.
З'їмо піцу? Так стоп, а де піца? Ах так?
Іди сюди!
Хто такий? Я листя, і я пірат, і я тебе з'їм.
Аніматорнік.
Ха-ха, малий, ми тебе впіймаємо.
І з'їмо тебе, мням-ням.
Ні, я не смачний, вони позаду.
Ой-ой-ой.
Де ти там ховаєшся, хлопче?
Пахне як свіжі нагетси.
Синку, я хату цицько продав.
Де ми будемо жити?
Уроки зробив.
Ну, та.
Я сказав, блін, іди робити уроки. Ніякого комп'ютера до нового року, блін.